Дев'ятниця до свята Успення Пречистої Діви Марії. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. День шостий. Марію коронують в небесах. О Марія, преблагословенна Діво і Мати нашого Господа і Відкупителя Ісуса Христа! Задля Твого милосердя благаю Тебе, прийди мені на поміч і надихни мене такою впевненістю в Твою силу, щоб я могла прибігати до Тебе, молитись до Тебе і благати Твоєї допомоги в усіх потребах душі і тіла. Розважання. Прославлення Марії завершилось її коронацією на царицю неба і землі. Належалось, щоби сповнилися її власні пророчі слова, записані святим Лукою у Євангелії. Він скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних. Бо це було розумно і властиво, щоб та, що колись разом з Ісусом переносила корону глуму і погорди, тепер ділила з ним вінець нев'янучої слави. Достойно було і справедливо, щоб непорочна істота, вибрана з-поміж усіх жителів неба і землі на правдиву і гідну Божу Матір, тепер була урочисто поставлена понад усі сотворіння в небі і на землі, як цариця ангелів і людей, щоб їй віддавали шану, честь і хвалу благословенні духи і душі святих. Але корона, яку вона отримала, не із золота і самоцвітів, вона є складена з чеснот. З чеснот, якими прикрасила себе Марія у вірній співпраці із Божою ласкою. Вона також вміщає всю шану і славу, котрі Марія отримує як цариця неба. Найціннішим самоцвітом у цій короні є синівська любов і вдячність, яку Ісус виявляє до своєї Матері у небі. Практика. Насправді, око не бачило, вухо не чуло, ані не увійшло в серце людини, що Небесний Отець приготував в помешканнях вічного блаженства для його улюбленої доні, а Син для своєї преблагословенної Матері, а Дух Святий для обраної дружини. Тепер вона цариця неба і землі. Неба, бо є царицею всіх ангелів і святих, землі, бо як Божа Матір є царицею усього людства, посередницею між відкупителем і відкупленими.
Ти також можеш докласти свій дорогоцінний самоцвіт до корони твоєї небесної Матері, віддаючи їй синівську дочірню пошану, наслідуючи її чесноти, зберігаючи з любові до неї свою невинність і чистоту серця. Молитва Церкви. Благаємо Тебе, Господи, прости провини Твоїх слуг, щоб ми, котрі своїми власними трудами не здатні подобатись Тобі, могли бути спасенні через заступництво Матері Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Літанія Пречистої Діви Марії. Господи, змилосердися над нами, Христе, змилосердися над нами, Господи, змилосердися над нами, Христе, вислухай нас. Христе, ласкаво вислухай нас, Боже. Отче Небесний, змилосердися над нами. Сину Божий, Відкупителю світу, змилосердися над нами. Боже, Святий Духу, змилосердися над нами. Боже, Пресвята Тройця, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Богородиця, молися за нас. Пресвята Діво понад діви, молися за нас. Христова Матінко, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найчесніша, молися за нас. Мати без тіні гріха, молися за нас. Мати найлюбіша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати доброї поради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діво найдостойніша, молися за нас. Діво найславніша, молися за нас. Діво наймогутніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Діво найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас. Підставо нашої радості, молися за нас. Чашо духовності, молися за нас. Чашо честі, молися за нас. Чашо відданості, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежо Давида, молися за нас. Вежо із слонової кості, молися за нас. Вежо із щирого золота, молися за нас. Веселко поєднання, молися за нас. Брамо небесна, молися за нас. Вранішна зоре, молися за нас. Здоров'я недужих, молися за нас. Прибіжище грішників, молися за нас. Потіхо нещасних, молися за нас. Опоро християн, молися за нас. Царице ангелів, молися за нас. Царице патріархів, молися за нас. Царице пророків, молися за нас. Царице апостолів, молися за нас. Царице мучеників, молися за нас. Царице ісповідників, молися за нас. Царице дів, молися за нас. Царице всіх святих, молися за нас. Царице, зачата без первородного гріха, молися за нас. Царице, прийнята до неба, молися за нас. Царице Пресвятої Вервиці, молися за нас. Царице миру, молися за нас. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, змилосердися над нами. Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми були варті обітниць Христа. Благаємо Тебе, Господи, даруй нам повсякчасну ласку тішитись здоров'ям тіла й душі, і після звільнення від скорбот цього земного життя через могутнє заступництво Пречистої Діви Марії ввійти в небесну радість, якій не буде кінця, через Христа нашого Господа. Амінь. Преславна Діво і Матінко Божа Марія, благаю, щоб ти задля непроминаючої корони слави, якою Бог коронував тебе на царицю неба і землі, своїм могутнім заступництвом одержала для мене ласку вистояти в доброчесності до кінця, щоб остаточно я змогла отримати корону блаженства, призначену Богом для тих, що його люблять. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим грішним. Амінь. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням.